Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Свійські тварини навесні». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Свійські тварини живуть поряд із людьми і приносять їм користь. Люди доглядають за ними і забезпечують їхнє життя. За всю історію людині вдалося одомашнити приблизно двадцять п'ять видів тварин. Відкрийте у підручнику сторінки п'ятдесят п'ятдесят один. У корів, свиней, овець, коней народжуються малята. Щойно зазеленіє трава, дорослих тварин переганяють на пасовища. Качок, гусей випускають на ставки. Сонце і свіже повітря корисні тваринам. Порівняй життя свійських і диких тварин навесні. Чим воно відрізняється? Дикі тварини знаходять собі їжу самостійно і піклуються самі про себе, а за свійськими тваринами доглядає людина, годує їх, прибирає у хлівах, випускає на пасовище, поїть. Тварини необхідні людині для існування. Вони дають необхідні їй продукти харчування – м'ясо, молоко, яйця, мед, вовну та шовк для виробництва тканин, хутро для пошиття одягу, шкіру для взуття, ліки, якими лікують різні хвороби людини, зміїна і бджолина отрута, мед, борсучий жир. Тварини – це помічники людини у важкій роботі – коні, віслюки, верблюди. Це чудовий настрій, коли ви чуєте спів солов'я чи спостерігаєте в лісі за білкою, яка спритно стрибає з гілки на гілку і з цікавістю дивиться на вас. Користь від вівці. М'ясо вівці смачне та поживне. З молока виготовляють сир, бринзу, масло. З вовни виготовляють тканину і шиють одяг. Шкіру обробляють і використовують для виготовлення одягу і взуття. Користь від коня. Люди вживають у їжу м'ясо, молоко, але не в натуральному вигляді, а готують із нього молочнокислий продукт – кумис із приємним смаком та лікувальними властивостями, вітамінами А, Б, С.
Користь від поросяти. М'ясо, сало використовують у їжу, оброблену шкіру в промисловості, для одягу, взуття. Користь від корови. Молоко, молочні продукти багаті на кальцій, без якого неможливо уявити наш організм, ріст і міцність наших кісток. М'ясо використовують в їжу, а шкіру для пошиття взуття. Свійські кури. Смачні та поживні, корисні для здоров'я продукти, м'ясо і яйця. У робочому зошиті відкрийте сторінки сорок сорок один. Завдання один. Де живуть свійські тварини? На першому малюночку хлів, свинарник. У ньому живуть свинки. Стайня. Живуть тут коні. Корівник для корівок. Клітка для кроликів. Вулик для бджіл. І для курей курятник. Номер два. Склади меню для кролика. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання три. Кого на пасовище не виганяють? Обведи, де помилився художник. На пасовище не виганяють гусей, качок, їх випускають на озера, бджіл, індиків, кроликів, курочок та свиней. Випускають на пасовище коней, овечок, кіз та корівок. Номер чотири. Відгадай загадку. З'єднай лінією крапочки й отримаєш відгадку. Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Правильно, це овечка. З'єднайте цифри від одинички до вісімнадцяти. Поставте відео на паузу. Вправа скринька. Покладіть у свою скриньку те, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Поставте відео на паузу. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».